Вітаю вас, шановні пані та панове. Я майже пенсіонерка, інтернет-підприємець і хочу таким самим пенсіонерам, як я, допомогти виправити своє матеріальне становище, підняти свій фінансовий рівень для того, щоб не відчувати якісь життєві проблеми. Пенсія, ви самі знаєте, що це таке. Я хочу допомогти вам. Я сама знайшла цей спосіб заробітку і хочу з вами поділитися. Ну давайте, тепер йдемо до суті. ТЕХНІКА ЗАРОБІТКА дуже проста. Це краудфандингова платформа. Тут суть активної роботи, яку потрібно зробити, дуже простий. Вам потрібно всього лише включитися в компанію. Тобто зареєструватися і купити собі бізнес-місце, стати в структуру і запрошувати. Всього-навсього треба запросити двох партнерів. Найголовніше допомогти цим партнерам повторити ваші дії. Тобто, перше – запросити два партнери. Друге – допомогти цим двом партнерам повторити вас.